Що найгірше у батьківстві? Збільшення ваги. За час вагітності я набрав шістнадцять кілограмів. На животі з'явилися розтяжки, мої цицьки обвисли. І це дуже несправедливо, бо моя дружина набрала лише сім кілограмів. Процес виховання дитини безперервний, батьківство ніколи не зупиняється, у батьків не буває вихідних. Я завжди хотів дітей і досі хочу, але це єдине, що змусило мене задуматися. В обох моїх братів і сестер є маленькі діти, і я не можу змиритися з тим, що це забирає геть весь вільний час. Від секунди, коли діти прокидаються, до моменту, коли вони нарешті заплющують очі, батьки мають бути насторожі. Батьки можуть виділити час для себе лише вночі, коли діти сплять. Ви не можете просто взяти вихідний. Не можна виспатись навіть у вихідні, тому що хтось має бути з дитиною о шостій ранку. Виховувати людських дітей – божевільне завдання. Будь ласка, якщо вам подобається це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар в підтримку авторів. Нам це дуже-дуже важливо. Думки про те, чи робите ви достатньо, щоб сформувати повноцінну особистість, чи зможе дитина зробити правильний вибір, облаштувати гарне життя і тому подібне. Я думаю, що більшість дітей набагато більше дізнаються з аналізу поведінки батьків, ніж з того, чому батьки намагаються їх навчити. Отже, поки ви любите своїх дітей, живете розумним життям і подаєте здоровий приклад, у вас та у ваших дітей все буде гаразд. Думки про те, що я поганий батько, який робить щось неправильно. Я помітив, що батьки, котрі хвилюються, що роблять щось неправильно, хороші батьки. Мене хвилюють ті, хто на сто відсотків впевнені, що їхнє виховання вірне. Я іноді теж про це хвилююся, незважаючи на те, що роблю для виховання дітей по максимуму. Виховання дитини схоже на відеогру, де вам потрібно супроводжувати персонажа до пункту призначення. Ці місії – біль у дупі. Плюс вони рухаються повільно, через що доводиться постійно оглядатися назад. Вони завжди поруч, на тобі, позаду, попереду, як лежачий поліцейський, який заважає кожному руху. Лол. Моїм дітям десять і тринадцять, і я підтверджую, що один із них завжди поряд зі мною. Моя десятирічна дівчинка – це моя тінь, вона завжди хоче бути там, де ми. Я дуже її люблю, але, боже мій, дайте мені відпочити. Доводиться мати справу з відсутністю у них розуміння принципів самозбереження. Вони креативні та будуть раді випробувати різні способи вбити себе. Моєму синові три роки. У нього є глобус із вкладками з назвами континентів. Сьогодні перед сном я попросив сина прибрати за собою і зібрати континенти. Він спробував проковтнути одну з цих вкладок, закинув її собі в рот і почав задихатися. Я радий, що ми з дружиною були там. Глобус ми відклали до кращих часів. До речі, на нашому каналі є відео про плюси та мінуси бути чайлдфрі. Воно дуже цікаве і рекомендую його подивитися за посиланням в описі чи за підказкою в кутку.
Якщо дитина народиться з серйозними вадами, вам доведеться піклуватися про неї все життя. Це жахливо. Багато шлюбів розвалюються саме через це. Моя велика повага батькам дітей з особливими потребами. Моя сім'я керує будинками-інтернатами для дорослих з обмеженими можливостями. Деякі батьки просто залишають дітей біля наших дверей і ніколи не озираються назад, навіть не відвідують своїх дітей. Деяким з цих батьків за п'ятдесят або сімдесят років вони ніколи не мали перерв і не хотіли, щоб їх діти залишалися з кимось іншим. Але після певного моменту вони фізично і морально не можуть впоратися з батьківством. Я сподіваюся, що там, де живуть такі батьки, є варіанти та програми допомоги. Просто знайте, є домівки та опікуни, які присвячують своє життя тому, щоб ви та ваші близькі були в надійних руках. Нами керують обласні центри та держава, тож будьте впевнені, ми добре годуємо вихованців, маємо дійсно гарні житлові умови, інтегруємо їх у громаду та виступаємо заміною їхньої родини. Ваші діти будуть під гарним наглядом. Напруженість у шлюбі та стосунках. Ми думали, що повністю готові до батьківства, оскільки наша дитина була запланована. Але через недостатню кількість сну та неймовірний стрес не спала всю ніч протягом дев'ятьох місяців поспіль. Ми з чоловіком почали сваритись. Кричали одне на одного у все горло щодня, але ми розібралися у своїх стосунках і тепер у нас все добре. Післяпологова депресія – це не жарт. Вона викликана відсутністю сну та загальним стресом. Ми з чоловіком ледь не дійшли до розлучення, але ми пережили це і зараз у нас все добре. Відсутність часу для себе. До появи дітей я просто йшов до вітальні і дивився телешоу, грав на PlayStation або грав на гітарі, а моя дружина займалася своїми справами. Тепер я можу виділити час для себе лише за рахунок сну. Це найважче для мене. Люблю дітей до смерті, але мені надзвичайно важко бути ввімкненим весь час на роботі та вдома. Крім усього згаданого, перебудова внутрішніх органів. Це те, з чим я боролася найбільше. Моя матка, сечовий міхур, шийка матки та кишечник повністю розбиті після останньої вагітності. Операція по відновленню має бути через чотири тижні. Не можу дочекатися, коли знову зможу контролювати своє мочовипускання. Лол. Багато років тому я вирішила, що причиною мого небажання дітей є страх вагітності. Але я не знала, що для відновлення після вагітності необхідна операція. Планувати щось стає набагато складніше. Хочете злітати кудись? Доведеться продумати купу дрібниць, таких як коляска та автокрісло. І все може зіпсуватися лише через те, що у вашої дитини поганий настрій. Ви можете сидіти в ресторані, і ваша дитина почне кричати, тому що вставте будь-яку тупу річ. Тому вам просто доведеться оплатити рахунок і піти або їсти по черзі, тому що хтось має бути на вулиці з божевільним малюком. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю свою дитину і нічого б не змінив, але деталі, які раніше не мали для мене значення, стали надзвичайно важливими.
Ваші сімейні стосунки більше не будуть такими, як були. Так, у вас починається нове життя, і це чудово, але воно ніколи не буде як раніше. Ви ніколи не зможете просто лежати і розмовляти голими весь ранок. Кожен день буде проходити по розпорядку. Я молодий татусь, моїй дитинці менше шести місяців. Для мене найгірше – це непрохані поради. З точки зору людей, усе, що я знаю, невірно, і єдине надійне джерело – повірте мені, я виховував дітей тридцять-шістдесят років тому, так це і повинно бути. Ну, Шерон, я бачив результати твоєї роботи, і він не фонтан. Особливо прикро, коли старша людина каже тобі, що твоя дитина погана, бо ти її не б'єш. Так, мабуть, саме через це ваша дитина більше не хоче з вами спілкуватися. Здоров'я дитини при народженні – це як лотерея. Нашій доньці в підлітковому віці поставили діагноз шизофренія. Наше життя – це емоційні американські гірки. На нашому шляху трапляються хороші і погані дні. Мені часто доводиться пояснювати діагноз людям, яким некомфортно бути поруч з нашою дочкою через стигматизацію її хвороби в новинах і фільмах. Для мене найгірше спостерігати, як її друзі та інші діти живуть нормальним життям. А тепер авторка проморкотить свою думку. У мене немає дітей, і я не знаю, чи будуть, але у їх появі мене більше за все лякає вагітність і самі пологи. Навіть у оральних контрацептивів побічних ефектів менше. Але хто зна, може я колись все ж таки пройду через це і виявиться, що найгірше ще попереду. Коротше кажучи, фізичні перебудови і незручності у поєднанні з величезною відповідальністю – це те, що для мене найгірше у батьківстві. Але це моя особиста думка, яка не підтверджена практикою. Ви можете бути з нею не згодні. Дякую вам за перегляд. Батьки, поділіться вашим досвідом у коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!